Семенова за очками невелика відстань до двадцяти п'яти найсильніших. У нього лише сімнадцять пунктів програшу. І непоганий теоретичний шанс має Сергій Семенов. Найголовніше в своїй улюбленій дисципліні якомога краще себе продемонструвати. Ну ось щойно якраз вийшов на трасу спортсмен, про якого ми говорили, в стрільбі. Точно відпрацював Сергій Семенов. Хороший результат у нього буде. Після першого вогневого рубежу він тринадцять секунд програвав Йоганнесу Бьо. Юрая Санітро нам продемонстрували. Словацького тренера, який з цього сезону працює з українським, Сергій Семенов прийшов на другий вогневий рубіж. У Самуельсона шістнадцятий результат. десять з десяти у Сергія Семенова на даний момент. Сергій Семенов закриває усі мішені і на сітці. Чекаємо зараз на його показник. Він йде по результату Домініка Ландертінгера. Друге місце буде у Сергія Семенова. Програватиме сім секунд Кентена Фійону Майє. І на цій позитивній ноті, на цій позитивній новині підемо на хвилину реклами і повернемося до Антхольц Антерсельве. Семенов паралельно зараз працюватиме на останній лежці. Семенов стріляє точно, п'ятнадцять з п'ятнадцяти сьогодні у Сергія Семенова. І подивимося зараз на його показник. Він перший, сорок дві цілих вісім десятих секунди виграє Сергій Семенов у Кентена Фійона. Режисери, дякую, Сергій Семенов. Кульмінаційний для нас момент цієї гонки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Останній патрон молоко Сергія Семенова. На жаль, Сергій Семенов був близький до ідеального показника, але схиби при виконанні останнього пострілу він залишиться лідером. Виграватиме, щоправда, лише у Красиміра Анєва тринадцять секунд. Ну і за спиною були спортсмени, які матимуть теоретичну можливість покращити показник Сергія Семенова. Дуже близьким був до того Сергій Семенов, щоб фактично не залишати шансів.
Зараз в двадцять шостому стартовому протоколі, тридцятим був Симон Шемп. Тобто, бачите, наскільки велика різниця у швидкостях у Сімона Шемпа і Фредріка Ліндстрема. І при цьому Ліндстрем, як бачимо, на останньому вогневому рубежі не впорався. Сергій Семенов. Сергій Семенов, який залишається лідером, але він, нагадаю, Красиміра Анєва вигравав лише чотирнадцять секунд, тому потрібно зараз Сергію Семенову не втрачати безпосередньо на трасі. чотирнадцять цілих чотири десятих секунди за кілометр і сто метрів до фінішу. Якщо у Сергія Семенова там міг бути і психологічний тиск, тому що він розумів, що точна стрільба дасть йому феноменально високі шанси на перемогу навіть у цій гонці. Тому що якщо відкинути цей один неточний постріл, Сергій Семенов був би зараз першим. В гонці має нуль. А Сергій Семенов все від себе належне зробив. Він надолужив на останньому кілометрі. І Сергій Семенов ще кілька секунд переваги привіз від показника Красиміра Анєва. Но в будь-якому випадку вже можемо говорити, що Сергій Семенов гарантував собі участь у мас-старті, тому що в будь-якому випадку, нагадаю, що на фініші програв п'ятдесят сім секунд, але тут також не потрібно суто відштовхуватися від цифр, тому що, нагадаю, Облак у підсумку став лише тридцять п'ять. Ну і найсолодша мить цієї сьогоднішньої трансляції — Сергій Семенов, який піднімається на п'єдестал пошани, Сергій Семенов, який стає бронзовим призером сьогоднішньої гонки. Вітання Сергію Семенову. Він заслужив це, професіонал з великої літери. Сергій Семенов, який пахає на тренуваннях від А до Я. Так, не все і не завжди.